Славетний отаман Холодного Яру. одинадцятого березня виповнюється сто тридцять років від дня народження Василя Степановича Чучупака, військового і громадського діяча, вчителя, командира полку гайдамаків, головного отамана Холодного Яру. Василь Чучупак народився в селі Мельники, село Медведівській сільській громаді Черкаського району Черкаської області, у бідній селянській родині, де було п'ятеро синів. Хоча його батьки не опанували грамоту, але подбали про освіту для дітей. Василь після навчання учителював у селі Тимошівка, нині село Кам'янської міської громади Черкаського району Черкаської області. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році з початком Першої світової війни він отримує повістку, закінчує військову школу. Його було розподілено на Білоруський фронт. Повертається з армії у чині прапорщика і продовжує педагогічну діяльність. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року для охорони Мотронинського монастиря, щоб берегти його від пограбувань, жителі села Мельники створили загін самооборони, який ознаменував початок воєнної організації села і всього Холодного Яру. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Василь Чучупак стає командиром самооборони, а пізніше командиром полку гайдамаків Холодного Яру. Утворилася справжня селянська повстанська армія, бійці якої називали себе козаками, а своїх командирів – отаманами, на згадку про військову традицію козаччини. Повстанські загони під гаслом «Воля або смерть» сформували самоврядну територію та захищали її незалежність. Підпорядкована повстанцям територія в історіографії отримала назву Холодноярська республіка. Що ж до самого отамана, то це легендарна особистість визвольного руху. Він користувався надзвичайним авторитетом не тільки серед вояків, але й сільського населення Черкащини. Навіть вороги відзначали високу боєздатність його повстанчих підрозділів. Загинув отаман дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Василь Чучупак назавжди увійшов в історію України як головний отаман Холодноярської республіки, вправний військовий стратег та мудрий ватажок для своїх побратимів-козаків. До ста тридцятиріччя від дня народження Василя Степановича Чучупака, головного отамана Холодного Яру, працівники відділу краєзнавства Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка підготували коментовану виставку «Славетний отаман Холодного Яру». До вашої уваги видання і статті про життя і діяльність військового стратега, політика, безперечного лідера боротьби за незалежність і свободу рідного краю. Запрошуємо до перегляду.